Коли в душі тобі важко, ти боїшся зробити крок уперед. Але знай, що тільки разом із Господом ти можеш зробити усе неможливе. Ти, дитина, повинна бути щасливою, бо ти творіння самого Господа Творця. Може, у житті багато важкого, але ти повинен пам'ятати, жодній людині не буде легко у житті. Лише якщо ти з Господом, ти будеш розуміти, що все, що трапляється у твоєму житті, все по волі Його. Якщо не знаєш, що робити у важку хвилину, ти стань на коліна і просто молися. Так як Бог твій Творець тебе чує, твоїй душі зразу стане краще. Якщо ти захочеш опустити руки, ти просто знай, якщо ти з Господом, Він не дасть тобі упасти. Він підійме тебе своєю ніжною рукою, і ти побачиш, як сильно Він тебе любить. Якщо тобі боляче на серці або не знаєш, що робити, ти візьми і згадай, все, що трапляється, це все по волі Божій. Він тебе любить, і він знає, що буде далі в твоєму житті. Тому, якщо щось погане трапляється, ти просто молися. Не бійся казати йому про те, що на серці лежить. Тільки головне віруй. Якщо буде віра, то молитви твої він почує. Можливо, він не зразу дасть відповідь на твою молитву, але він зробить усе те, що ти бажаєш, тільки якщо це буде по волі Його. Ісус знав, що Батько його чує, то треба і нам знати про це. А які дива вони робили, німий говорив, сліпий бачив. Те, що ми чуємо один одного, чи бачимо свого ближнього, це все є диво. Навіть диво те, що ми створені самим Господом Творцем. Для Господа немає нічого неможливого. Одне тільки є для нас, щоб у тому, що просимо у Нього, бути нам обережними. Дякуйте Богу за те, що знову ви зранку бачите сонечко яскраве. Дякуйте, що прокидатися ви можете. Дякуйте Богу за всіх рідних вам людей, та навіть за усіх тих, хто живе на такому величезному світі. Якщо ти віддаси йому своє чисте та ніжне серце, разом із ним складне стане можливим, далеке близьким таким, і усі твої проблеми підуть геть від тебе, тому що твоє життя разом із ним. Бог це не тільки твій Батько Небесний, Він творець Всесвіту і той, хто дарує життя всьому, що є у світі. Бог – це той, хто замінив нам усіх друзів, Він такий один. І якщо друзі тебе залишають у важку хвилину, Пам'ятай, в тебе є Бог, який тебе ніколи не залишить. Бог – це той, хто тобі дає ту любов, яку ніхто не може тобі дати. Тільки Він тебе любить так сильно. Ти просто віддай усе своє життя у руки Господа, і тоді ти побачиш найгарніше місце – Небесне Царство Господа Христа.